Вночі жителі Сум чули вибух. Як пізніше повідомили в Сумській ОВА, о пів на другу ночі поблизу міста силами П П О збили ракету Р Ф. Тип ракети нині встановлюється. Мирного неба і найскорішої перемоги. Такі побажання сумчани лишали на сердечках, якими потім прикрасили знак «Я люблю Суми». Патріотичну акцію вирішили організувати напередодні річниці повномасштабного вторгнення Росії, аби вкотре нагадати всьому світові: Суми нескорене, вільне українське місто.
Я написала миру, миру. А знаєте, навіть я вже і задумалася, що ще я хочу сьогодні. Написала процвітання рідному місту, але перше, друге, третє, п'яте, що приходить зараз в голову, це миру. А все буде потім.
Долучився до акції, тому що вважаю, що зараз край необхідно пам'ятати про те, що йде війна, що Сумщина передала, пережила окупацію, можливо, частково, але вона це пережила. В своєму побажанні я написав, що Україна переможе, і це обов'язково буде.
Я написала, що незламне найулюбленіше місто. Разом до перемоги.
Щоб швидше закінчилась війна, сонечко. Хай собі балакають. Надо не вірити тим чуткам, а вірити собі. І Збройним силам нашим, усім кращими і сильніші набагато. Своєю вірою у перемогу, людьми нашими і Збройними силами.
Бажаємо єдиного перемоги, якнайшвидшої перемоги. Вона нам дається дуже важкою ціною, але ми переконані, що вона буде.
Переконаний у цьому і Євгеній. Чоловік вже майже рік служить у Збройних силах. До акції долучився разом із дружиною.
Суми будуть стояти до кінця, і я вважаю, що у них духу не хватить нас зламати.
До акції долучалися перехожі сумчани, і дорослі, і діти. Писали те, про що мріють і в що щиро вірять. І вже за кілька хвилин на великому червоному серці з'явилися десятки піксельних сердець.
Це прикольно, ну типу, це прикольні акції, вони такі благодійні, вони мають бути, щоб е, якось підвищити мотиваційний рівень нашого, нашої молоді, і не тільки, типу, людей постарше, але тому що це вже йде рік, у когось такий настрій вже трошки не такий сумний, а ось такі акції, вони, наоборот, підіймають настрій.
Організатори говорять, хотіли підняти сумчанам настрій і в такий непростий час налаштувати на позитивні думки.
Коли народилася ця ідея, пригадували, наскільки улюбленою стала локація синьо-жовтої сітки маскувальної, яка була зроблена біля агенції промоції. Хотілося ще одне таке місце улюблене зробити для сумчан. Фотозону, локацію. І здається, що ми вибрали вдалий такий ракурс. Ось така була ідея.
Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини С Т С.
Три тижні тому у центральній міській лікарні виконали унікальну операцію – пересадку серця. У сумському закладі працювала команда кардіохірургів з Національного інституту серця на чолі з Борисом Тодуровим.
Останнім часом під час військового стану ми використовуємо таку практику. Ми беремо з нашого листа очікування наших реципієнтів, їдемо в ті міста, в ті клініки, де є потенційні донори, і виконуємо трансплантацію на місці.
Згоду на пересадку двох нирок та серця дали родичі донора жінки із Сум.
Ми дуже вдячні адміністрації міської лікарні за співпрацю. Ми дуже вдячні родині донора, яка дала згоду на забір органів. І результат ви можете побачити сьогодні. Пацієнтка, яка ще три тижні тому почувала себе досить погано, готується на виписку і почуває себе добре.
Пацієнтка дякує лікарям і родичам донора за врятоване життя.
Дякуємо Борису Михайловичу обов'язково за те, що мені допомогли. За допомогу. За допомогу велику. І Анні Юрівні дуже велике дякую за те, що вона мене підтримує, допомагає. І Сумської лікарні лікарям, ті, що присутствували при операції. Дуже велике дякую вам.
І, звичайно, родині донора.
І, звичайно, родині донора дуже велика пошана.
Новини С Т С.